Виставка колажів «Наш Неш» представляє собою цикл робіт, в яких я співставила картини, які художник британський намалював більше ніж 100 років тому, з фотографіями Ліпкосів і Романа Полякова, наших фотографів українських, які поїхали робити фоторепортажі на деокуповані території України.
У Полтаві у Свято-Успенському соборі відкрили виставку колажів «Наш Неш». На ній зображені 7 пейзажів повоєнної Великої Британії і 7 фотографій звільнених міст України.
Під час Першої світової війни британський уряд забороняв відображувати загибель людей. Наш Поль Неш став відображати загиблу природу. Я також взяла роботи зі світлин фотографів, які зображували понівечену рашистами природу, і співставила їх для того, щоб, окрім того, щоб ми вжахнулися подібності, те, що історія повторюється 100 років по тому, у самому самому жахливому виразі, ми також змогли придивитися і почати шукати спільності, візуальні рими, якісь подібності між роботами, і таким чином, якимось способом відсторонилися від болю, який ми відчуваємо.
Відвідувач виставки – поляк Пьотр Кульпа. За його словами, дана виставка має важливий психологічний аспект.
Эта выставка про
Ця виставка про травму, про травму війни. Автор Олеся Геращенко. Вона робить духовну, інтелектуальну спробу перемогти травму, тому що шрами заживають, але ми ростемо разом з ними, і вони стають ще більше, якщо їх не лікувати.
Становятся больше, если их не лечить.
Триватиме виставка у соборі тиждень. Далі її мають перемістити у педагогічний університет та в краєзнавчий музей, розповіла Олеся Геращенко.